десятого серпня свій день народження святкує чудова людина, чарівна жінка і найкраща в світі подруга Тетяна Григорівна Пановська. З цим світлим днем вас, шановна іменинниця, вітають ваші подруги Наталія, Ірина та Віта. Тож прийміть від них такі побажання: міцного здоров'я, миру і перемоги. Наша дружба давня і щира. Ми завжди готові прийти один одному на допомогу. А сьогодні ваші подруги, шановна Тетяна Григорівна, бажають вам святкового настрою наступною піснею.
На незбагненному тім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.